Добрий день. Вчора у виданні The Hill, а це, нагадаю, поважне видання для американського політичного естеблішменту, для конгресменів, сенаторів, політичних та громадських активістів. Так ось, вчора у цьому виданні вийшла стаття віце-адмірала у відставці Роберта Муррета, котрий зараз є заступником директора Інституту політики безпеки та права Сиракузького університету в Нью-Йорку. Стаття вийшла під назвою «Шлях до миру в Україні почнеться на українських умовах». У своїй статті пан Мурретт підкреслює, що російська армія не в змозі перемогти Україну і несе все більш важкі втрати. Росія потрапляє у все більшу ізоляцію, а її економіка стає все слабкішою. Ставка на те, що світ втомиться від війни в Україні і перестане нам допомагати, також не виправдалася. Світ продовжує допомагати, а українці демонструють рішучість довести свою справу до кінця. Крім того, на думку автора, російські удари по цивільній інфраструктурі тільки підкреслюють безпорадність росіян перед вдалими українськими контрнаступами та великими втратами російських військових. Тому, каже автор статті, мирні переговори можуть початися тільки при виконанні передумов Києва, а саме повне звільнення окупованих територій, виплати компенсацій та переслідування військових злочинців. А далі автор починає розмірковувати про гарантії безпеки Україні після закінчення війни. Це звучить трохи дивно, бо автор пропонує Києву підписати мирну угоду з Москвою і деякими провідними країнами, і в цій угоді Україні мають бути надані такі самі гарантії, які дає членам НАТО 5 стаття договору про Північно-Атлантичний альянс. Я думаю, що тут автор глибоко помиляється, бо Україна добре пам'ятає Будапештський меморандум, який хоч і не був договором, а тільки меморандумом, але сильно вплинув на подальші події. Тому в Києві будь-який договір з Москвою будуть вважати подібним тому меморандуму. І єдиною гарантією безпеки буде ліквідація тої країни, яка становить загрозу для всіх сусідів. Але головним, на мою думку, є останній абзац статті пана Муррета, де він висловив саму суть цієї війни. Ось вам повна цитата.
Війна в Україні триває і стає все ясніше, що Київ дійсно становить справжню загрозу для Росії, хоча і не в тому сенсі, як думає більшість. Україна становить загрозу для Путіна та його найближчого оточення завдяки своєму вмінню воювати, але, що важливіше, становить загрозу тим, за що воюють українці, а саме за відкриту, вільну та автентичну демократію, а також за те, що горді люди мають рішучість вибрати власну долю та захистити це право для майбутніх поколінь українців. Саме ця реальність є справжньою, довгостроковою та екзистенціальною загрозою для кремлівського керівництва. На все добре.